Попри війну, яку Росія розпочала проти України двадцять четвертого лютого двадцять другого року, попри обмеження електрики внаслідок ракетних ударів та атак дронів, мистецтво живе. Війна не зупинить музику, не зупинить театр, кіно, образотворче мистецтво. Ні в Києві, ні в інших містах України. Нашими залами та галереями сьогодні стають метрополітени бомбосховища. Сьогодні свічки, ліхтарики, генератори дають можливість глядачам і слухачам надихатися мистецтвом. Багато мистецьких подій проходить саме в цих залах Національної академії мистецтв України за участі наших академіків і молодих митців. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Національна академія мистецтв України опирається на історичні принципи та цінності, демократичність, свобода самовираження та світосприйняття. Академію сьогодні представляють сто чотири академіки та члени-кореспонденти. Вони працюють у відділеннях образотворчого, музичного, театрального мистецтва, кінематографії, історії, теорії мистецтва та синтезу пластичних мистецтв. Під егідою академії працюють два науково-дослідних інститути. Художні виставки відбуваються не тільки в залах Національної академії, але й в багатьох музеях і галереях, де глядачі зустрічаються з творами як відомих, так і молодих художників.
Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене.
Кінопокази наших митців в Україні та за кордоном збирають тисячі захоплених глядачів.
Такі, як ти, гублять нашу справу.
Музика українських митців, що звучить сьогодні на фестивалях і на концертних майданчиках, відлунюється в серцях слухачів, що виливається в моральну підтримку суспільства та почуття солідарності вкрай необхідне в цей час.
В умовах російської агресії проти України, яка фактично являється війною тоталітарного минулого проти майбутнього, війною проти всього сучасного цивілізованого, демократичного суспільства, українські митці обстоюють загальнолюдські цінності, використовують широку свободу самовираження. Багато професійних митців узяли до рук зброю і поповнили лави захисників України. Багато інших влилися до волонтерського руху, віддаючи свій час і сили забезпеченню фронту і допомозі цивільному населенню, постраждалих від війни у містах і селах. Для нас війна означає не тільки обмежене електропостачання, перебої з інтернетом, руйнування і загрозу життю. Це також скорочення фінансування митців і науковців, які своєю творчістю, громадською позицією і діями створюють сьогодні колективного героя, формують національну ідентичність, віру в перемогу і незламність. Мабуть, ще ніколи в сучасній історії не було такого об'єднання людства, як сьогодні навколо України. Якщо в часи після Другої світової війни митців надихав образ героя-одинака, здатного протистояти системі і вийти переможцем у цьому протистоянні, впливаючи на хід подій, а часом і навіть на долю планети, то кінець двадцятого століття, особливо після падіння Берлінського муру і розпаду С Р С Р, піддав сумніву безпомильність і велич самотнього героя. З'ясувалося, що світ, який видавався надійним, твердим, виявився непевним і плинним. Змінився і власний герой у його відносинах з суспільством. дві тисячі двадцять другого року Україна показала, що сьогодні героєм може стати все суспільство, не применшуючи величі кожного. Хочеться вірити, перефразовуючи Френсіса Фукуяму, що це не кінець, а початок нової історії, історії солідарності та незламності.